Україну другий раз вже за її існування виключають з чорного списку FATF, фінансової організації, що бореться з відмиванням брудних коштів. Перший раз це була дуже така голосна і така пропагандистська акція в 2004 році. І, власне, саме тоді були в значній мірі запроваджені в рамках банківської системи питання ідентифікації клієнта, встановлені досить суворі обмеження на обмін валют і таке інше. Минулого року Україна знов опинилася в цьому списку, вже, скажімо, по тому, що в країні не приймається спеціальне законодавство по боротьбі з корупцією. Частково це є предметом домовленості з валютним фондом. Ми знаємо, що відповідний закон був прийнятий. Я не виключаю, що, до речі, також однією з причин виключення України з чорних списків FATF було те, що Національний банк запровадив більш жорсткі заходи щодо обміну, купівлі-продажу іноземних валют. Власне, ніхто Україні не погрожував, що через її належність до чорного списку FATF нам не будуть видавати якісь європозики чи надавати фінансові кошти іншим чином. Ми бачимо, що це жодним чином не заважало, наприклад, наявність України в цьому списку нашій підготовці до євро. УЄФА жодного разу не підіймала це питання. З іншого боку, ми бачимо, що Україна, зокрема уряд, зміг запозичувати на початку цього року кошти в рамках євробондів, незважаючи на те, що Україна формально була в цьому списку. На початку 21-го сторіччя однією саме з вимог FATF, а ми пам'ятаємо, що ця організація, незважаючи на те, що вона була створена ще 1989 року, вона, власне, реально почала працювати досить активно тільки 2002 року. Чому? А тому, що відбулося 11 вересня в Сполучених Штатах, почалася світова боротьба з світовим тероризмом і, власне, можливо, навіть не з тероризмом, а з його приводом. І, власне, всі країни, які дуже люблять корупцію, де досить мала частка безготівкових операцій, де чиновники, в принципі, досить легко полюбляють брати хабарі. Власне, в таких країнах, скажімо, вони стали попадати до списку подібних організацій. І, власне, якраз до України одна з претензій була то, що в нас дуже багато мільйонів і мільярдів гривень, доларів, інших валют просто ходять без, з одного боку, сплати податку, з іншого боку, не зовсім зрозуміло походження цих коштів.
З 2007 року Україна потрапила до сірого списку країн, які не повністю відповідали вимогам FATF. І у цьому стані вона перебувала до літа 2010 року, коли були прийняті необхідні закони, а зокрема у новій редакції викладено було закон про Протидії відмиванню коштів, отриманих злочинним шляхом, і про заходи щодо запобігання фінансування терористичної діяльності. Проте прийняття низки необхідних законів не відразу призвело до виключення України із сірого списку, оскільки FATF вимагав певного часу для оцінки, наскільки закони, прийняті в Україні, практично реалізуються. Інвестори, які співпрацюють із українськими підприємствами, не будуть більше перейматися проблемами взаємовідносин із українськими контрагентами і зможуть вільно провадити бізнесову діяльність і інвестувати в Україну, вивозити кошти із України, розуміючи при цьому, що ніяких додаткових питань з боку контролюючих органів у їхніх рідних країнах до них не буде.